У музеї Галагана стартували тритижневі майстер-класи з різних видів розпису. Першим з багатьох подальших занять став майстер-клас самчиківського та київського розпису.
Ми ініціювали проєкт, яким ми хотіли візуалізувати наративи про тварин в цій війні, яка триває від початку повномасштабного вторгнення. Це історії про тварин, які стали символами боротьби, символами спротиву. Це тварини, які допомагають нашим медикам, військовим, нашим військовим при розмінуванні. Це тварини, які асоціативно співвідносяться з нашими військовими, наприклад, котики. Це тварини, які страждають від злочинних, щоденно страждають від злочинних дій Росії на території України. Ми хотіли привернути до цих проблем і до цих історій, створивши виставку творів майстрів декоративного розпису, і які працюють у регіональних техніках, в техніках петриківського розпису, самчиківського, таврійського, київського. І таким чином ще й популяризувати ці є і широко відомі, да, які більш поширені на Україні, але є і цілком забуті, скажімо, призабуті, які тільки починають шлях до відродження, до широкого поширення. Тому ми хотіли цими майстер-класами, яких запланували проведення в художньому музеї, запрошуємо майстрів для цього, щоб популяризувати ці традиції регіонального розпису, бо це наша спадщина.
Найкращі роботи учасників візьмуть участь у кінцевій виставці проєкту. В перший день майстер-класів до Чернігова завітали київські майстрині Наталія Бойко та Ангеліна Пан, членкині Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Наталія Бойко показувала чернігівцям варіанти виконання техніки київського розпису.
Оперуючи різнобарв'ям гами відтінків, можна створити неймовірну композицію. Також сьогодні ми не будемо використовувати левиків, можливо, хтось захоче пташеняток намалювати обов'язково. Вони оживляють будь-яку композицію. Квіточка, наприклад, з пташенятами, це взагалі стосується не тільки київського розпису, а й будь-якого розпису. От, а там як студенти захотять. Я дам ази. Знаєте, як в Японії, що вчитель – це не той, хто робить все за учня, а той, хто йде поряд з учнем і просто йому дає ази, а учень сам розвивається.
Київський декоративний розпис, який своїм корінням сягає часів скіфської доби, що розвивався і дійшов до наших днів через побут та традиції. Заснований був у столиці, а за стилем поєднує в собі українське бароко і український модерн. Самчиківський розпис, якому навчала Ангеліна Пан, колоритний декоративний розпис із переважно рослинними орнаментами, якими прикрашали стіни будинків, аби захистити себе від бід. Колись ця народна мистецька традиція поширювалася Поширилася із села Самчики по всьому Поділлю і Волині. Все це відбувається за підтримки Українського культурного фонду. Майстер-класи триватимуть протягом 3 тижнів. Щоразу змінюватиметься різновид розпису та майстри. Взяти участь у такому дійстві можна безкоштовно за попереднім записом. Організатори закликають слідкувати за анонсами подальших майстер-класів через їх сторінку у Фейсбуці.